Так, зараз зважимо цього коропа і будемо чистити і розбирати на філе. Так, видно, видно. Так, чіпляю коропа зараз. Надіюсь, буде видно. три сто сімдесят. Зараз почищу, зважу і ще самі філе, як зроблю, поважимо. Цікаво, скільки відсотків в такому коропі м'яса чистого. Кому цікаво, чищений, скільки важить. Без луски, без внутрішнів, без зябрів. два чотириста сімдесят. Якщо видно, два чотириста сімдесят. Такий вийшов. Тобто сімсот грам мінус. А, стоп, ще є ж ікра. Ікру зараз ще зважимо окремо вже з, разом із філе. Так, тут відтаровані ваги і триста десять грам ікри. Так, зараз будемо знімати філе із коропа. І далі зважимо ще чисто філе. І побачимо, яка буде вага м'яса. От так в мене вийшло розібрати на філе коропа. Дві філешки. Зараз зважимо. І це буде на уху. Зараз зважимо, скільки вийшли філешки. Вирахуємо, подивимося, який відхід від загальної маси кістками. Так, тут вже відтарована ікра. Нуль. Так. Одне філе сімсот сорок грамів. І друге філе тисяча п'ятсот десять грамів. Загальна вага була коропа тисячу, ой, три кілограми сто сімдесят грамів. Тобто у нас вийшло півтора кілограма е, чистого м'яса рибного і триста грамів ікри. триста чи чотириста. Подивимося на відео.